Херсонщиною лінією фронту Олег Захарків, військовослужбовець сорокової окремої бригади тридцятого корпусу морської піхоти з нами. Пане Олеже, вітаю.
Бажаю здоров'я, студія. Вітаю вас.
Е, Оцей збір, який ми оголошували ще на початку нашої студії на еф пі ві-лабораторію, я потім розпитаю, бо ми традиційно збираємо на еф пі ві, більше еф пі ві-лабораторія – це така новинка для нас. Але я хотів почати з того, ми щойно спілкувалися з херсонською владою, і вони підтверджують, що дуже багато дронів. Тобто в прифронтових громадах е, просто неможливо перебувати, вони постійно там в повітрі висять. Наскільки, от, за вашими відчуттями, як військового, збільшилася кількість цих дронів у росіян в районі Херсона і області?
Ну, тут е, слід зазначити, що дійсно противник на півдні е, він активізувався, і це в першу чергу відбувається десь на фоні покращення погодних умов, а також, напевно, і тут є, має місце своя якась політична складова, е, бо в ході того всього, що є сьогодні пов'язане з переговорним процесом в Туреччині і, зокрема, заявами окремих європейських лідерів, які сьогодні заявили свою чітку підтримку нашої держави, так звана Росія намагається фактично виключно своїм терором виграти для себе якісь кращі умови чи позиції. Ну, зрештою, вона це завжди робила і продовжує цю роботу ганебно і по теперішній час. Ну, ворожі війська сьогодні продовжують задавати вогневого ураження з різних видів важкого артилерійського озброєння, ну, відповідно, і з реактивних систем залпового вогню по цивільних людях і по прифронтових територіях. На фоні тісної співпраці так званої Росії з китайцями ми сьогодні бачимо збільшення кількості дронових ударів. І в небі можна сказати, що двадцять чотири на сім сьогодні здійснюється розвідка на ворожій, нашій території ворожим Б П Л А, типу «Зала», «Суперками», «Орлани». Вони просто це двадцять чотири на сім вони висять. Ну і крім того, ворог не зменшує число штурмових дій.
Ну, вчора президент заявляв про те, що Китай не продає Україні мавіки, так звані ці одні з найпопулярніших дронів-розвідників.
Сьогодні окупаційні війська,
Як ви собі даєте з цим раду?
те, що потрапляє сьогодні в руки наших фахівців і в руки наших військовослужбовців, які розбирають ті системи безпілотних літаючих комплексів, які сьогодні там десь так чи іншим способом є захоплені, то вони вказують на те, що сьогодні більшість комплектуючих йдуть сьогодні із Китаю. Із Китаю.
Угу.
Ну і фактично сьогодні ми спостерігаємо, що є ряд нас таких авіаційних ударів, як по Херсонській, так і по Запорізькій областях. І в основному це удари є по цивільному і по цивільній інфраструктурі. І от кілька вже таких випадків є, де ми фіксуємо теж про те, що, про те, що фактично ворог б'є по місцях, де люди сьогодні облаштували собі ті чи інші якісь резервуари чи системи фільтрації води, або по сільськогосподарських підприємствах, що сьогодні є актуально на, на початку літнього періоду.
Угу. Пане Олеже, ми просимо людей допомогти зібрати на еф пі ві-лабораторію. Ви спеціаліст у цих технічних деталях. Поясніть, будь ласка, що таке еф пі ві-лабораторія? Бо у нас є і номер картки, і ку ар-код, і про еф пі ві начебто знають всі. Оце оці дрони, якими керують наші бійці від першої особи, які успішно вражають. А що таке лабораторія і на що потрібні гроші?
Цю війну сьогодні називають ще війною, війною дронів, війною, війною технологій. І, власне, в цій війні народилося таке, появилося та розвивається таке явище, яке називається безпільотні літаючі комплекси. Це є так звані і бойові, і розвідувальні дрони. І...
Звук у нас зник. Пане Олеже, поки ми налагоджуємо звук, я попрошу глядачів підтримати оцей збір, тому що лабораторія еф пі ві-дронів – це, наскільки я можу судити з того, що спілкуюся з військовими, ну, дрон, який приходить в частину, він сам по собі сирий, його треба допиляти, як це називається. І от лабораторія – це якраз оце місце, яке роблять зі звичайного еф пі ві-дрона дуже ефективного еф пі ві-дрона. Вони його поліпшують, він тоді може летіти далі, нести більше, вражати точніше і взагалі можуть е, чудеса творити. Пане Олеже? О, повернувся зв'язок.
Так, я на зв'язку, слухаю вас.
Так, отож я якраз намагався своїми словами пояснити, чи правильно я розумію, що це лабораторія, яка поліпшує еф пі ві-дрони і робить їх ще смертоноснішими для росіян.
Саме так, ви добре сказали. Єдине, що хочу додати, що в нашій бригаді, воно, в нашій бригаді, власне, питання застосування безпілотних літаючих апаратів стоїть на важливому рівні. Тому перед тим, як безпілотний літаючий апарат вилітає на виконання свого бойового завдання, його мусять зібрати, протестувати наші фахівці, які роблять все для того, щоб кожен Б П Л А, який сьогодні вилітає на завдання, він був максимально ефективним. Тому безпілотні системи, якими сьогодні оператори задають удари, вони готуються до бойових вильотів у спеціальному місці, яке умовно ми сьогодні називаємо лабораторією. І я би сказав, що це сьогодні є зібрання творчого, наукового і такого бойового потенціалу в нашої бригади. Відповідно до цього і потрібно є фінансове і матеріальне забезпечення, бо це все за собою несе певні витрати.
Я пригадую, що в свої шкільні роки я страшенно не робив, не любив робити лабораторні роботи, але на таку лабораторію я би здавав гроші. І вас закликаю, і сам зараз долучуся. На лабораторію еф пі ві-дронів на Херсонщині благе діло. Дякую, пане Олеже. Це був Олег Захарків, тридцятий корпус морської піхоти, які роблять добре нам, погано росіянам. Далі Юлія Сеник.